В нашу їдальню дуже рідко, а тепер буду ходити частіше, бо в одному із видань я прочитав, що там дуже шикарно готують. Через те буду ходити туди активніше. Насправді я в побуті непримхливий, я стараюсь менше створювати проблем тим, хто поруч біля мене. Я можу поснідати там чай і бутерброд, який можу зробити собі сам і десь там. Тобто я в цьому не, не є такий. Можливо, це неправильно, так.
Гурман, так? Не, не гурман.
Но мою молодість то запрошували в гості додому. І коли нам е, представники української діаспори з Канади там розказують, що ви дожиєте до тих часів, що будете здибатися в кав'ярню і будете телефонувати один до одного тільки тоді, коли щось треба. Ми не вірили, кажуть, як? А телефон є для того, щоб подзвонити, спитати, як справи. Так раніше приїжджав до Львова, тебе запрошували додому. Тепер, якщо хочеш з кимось зустрітись, давай зустрінемося на каві. Тобто я в багатьох закладах ходжу, але я, напевне, настільки неуважний, що я не звертаю дуже велику увагу на інтер'єр, на кухню. Тобто, якщо хтось приїжджає, є речі обов'язкові, що треба когось запросити, якщо є офіційна вечеря, обід. То я е, різниці великої не роблю. Я, звичайно, завжди прошу колег, щоб це було якісно, ну і відносно недорого. Тому що,
Економно.
ну, не те, що економно. Знаєте, для мене важливо, щоб той, хто приїде, побачив, той відчув той дух Львова, якого немає жодного, в жодному місці світу, я переконаний. Ну і, звичайно, щоб це було культурно і, і смачно. Звичайно.